Із цікавого для нас Counter-Strike, звичайно, на цьому тижні проходив чемпіонат світу ESF. Ну, типу чемпіонат світу, якщо можна так сказати, да? Бо давайте все ж таки будемо відвертими, що для людей, які слідкують за Counter-Strike, то чемпіонат світу — це мейджор передусім. Да? Це така велика подія, де ми з'ясовуємо найкращу команду в світі. Ну, типу, Віталіті немає, Наві немає, Маузів немає, Фурії немає. Який чемпіонат світу? Ну, типу. Але це такий чемпіонат світу між федераціями. І там була представлена збірна України, команда TNL, яка доволі успішно виступає останнім часом. Хлопці великі молодці, показують прогрес. Декілька є цікавих кейсів в їхньому виконанні, коли вони виграли Екзорт і декларували те, що всі гроші підуть на Збройні Сили України. Чекаємо, коли це буде об'явлено і буде це все продемонстровано. Ну і призовий фонд дорівнював 25 тисяч доларів. На сьогоднішній день це, звичайно, смішні гроші. Ну так, на рівні. Це якийсь, знаєте, дефолтний онлайн-турік, який відбувається. Тим не менш, збірна України в представництві хлопців з ТНЛ дійшла до фіналу. І вийшла у фінал проти команди Литви. Дуже сильний мікс. Там, до речі, грає Матас Магіла, який у нас не так давно грав в команді Laser Cats, але ми спільно вирішили, наші шляхи розбіглися, скажімо так. Тут це ініціював Матас, ми це підтримали, тому що у нас була певна стагнація, і ми не бачили рішення проблемних зон, скажімо так. Ну і у Матаса там доволі непоганий склад, там представник Дзюкс, представник Наві Джуніор, Бімас, хто там ще був? Давайте я зараз уточню, тому що там дійсно склад цікавий. Рю, до речі, Рю, колишній гравець Монте, точніше не колишній, а гравець Монте, Дзюкс, Магіла, Спардаус і Бімас. Ну, типу, реально сильний склад. От, ну і грали вони, звичайно, проти команди TNL, яка вийшла у фінал. І, на жаль, TNL програли на двох мапах з рахунком 9-16 на Нюці. Це був вибір TNL-ів. І Anubis програли також TNL з рахунком 12-16. На жаль, але я думаю, що топ-2 – це доволі гідний результат. Ну і, знову ж таки, приємно бачити нашу команду, нашу збірну в топі.